Українські військові несуть втрати у зоні проведення антитерористичної операції. От відомо, що найменше одного загиблого поблизу Водяного на Маріупольському напрямку. Про це, зокрема, напередодні повідомив радник міністра ем ве ес Зорян Шкіряк. І, власне, він зараз з нами на телефонному зв'язку. Отже, пане Зоряне, вітаю вас. Пане Зоряне, вітаю вас.
Алло, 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 доброго дня.
Так, скажіть, будь ласка, уточніть точніше інформацію.
Так.
От, зокрема, сьогодні вночі стало відомо, зокрема, і ви такий допис робили у Фейсбуку, чи один загиблий, чи двоє українських військових, і чому саме біля Водяного саме зараз закцентовано увагу проросійських бандформувань?
Ну, почну з того, що увагу російських бандформувань сьогодні насправді зосереджено на всьому Маріупольському напрямку. І, власне, протягом останньої доби масовані обстріли позицій сил АТО здійснювалися з боку російських військових на всій ділянці лінії фронту від Широкіного до Мар'їнки, якщо говорити про південний напрямок. Що стосується загиблого героя, на жаль, ця інформація підтвердилася. Він отримав якраз важкі поранення під час вчорашніх атак на Талаківку і Водяне і помер від ран, несумісних із життям.
А чому повсякчас от, е, інформація, скажімо так, дописи, от як у вас або у ваших колег, з'являються раніше, аніж вони озвучуються в прес-центрі штабу АТО?
Ви знаєте ж, прес-центр штабу АТО озвучує завжди підсумовуючу інформацію, яка надходить з різних ділянок фронту. Тому іноді е, інформація, яка отримана оперативно, з'являється раніше. Що стосується штабу, вони дають абсолютно фахову, правильну інформацію, яка є уже підсумованою інформацією за певний період часу.
Чи можна говорити про те, що такі загострення все ж мають якусь логічну вибудову і загострення відбувається саме напередодні якихось свят, як сьогодні?
Безумовно, і, як ви знаєте, знаєте, на бойовиках і у бойовиків немає нічого святого, а те, що ці накази виходять безпосередньо з Кремля, напевно, ні в кого сумнівів немає. Тому Путін, як дуже, знаєте, такий цінитель певних символів, завжди е, дає наказ здійснювати е, тотальні атаки напередодні тих чи інших свят, зокрема і церковних. Це ще раз підкреслює, власне, цю от безбожність і такий певною мірою сатанізм російського диктатора, який проявляється в тому, що сьогодні під масованими обстрілами опиняються не тільки позиції Збройних сил України, але й будинки мирних мешканців.
Пан... Пане Зоряне, дякую за цю інформацію, за ваш коментар.
Дякую вам.
Нагадаю, що це був Зорян Шкіряк на зв'язку зі студією «Еспресо», радник міністра ем ве ес.